Усім привіт! Ви слухаєте «Синергію», подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом.
І ми його ведучі, Настя.
Та Микита.
І сьогодні ми продовжуємо говорити про емоційний інтелект. Це друга частина. У першій ми поговорили про що це взагалі таке, і про те, як емоції впливають на наше життя, що нам їх потрібно усвідомити і вміти ними керувати.
І поговорили про те, як я приховував від себе самого злість, вважаючи це негативною емоцією, хоча, як ми вияснили у минулому випуску, існують конструктивні і деструктивні емоції, а не негативні і позитивні.
І всі вони варті того, щоб їх проживати, усвідомлювати і керувати ними.
Тому про що ми поговоримо цього випуску?
Цього випуску ми поговоримо про те, як розуміння емоцій може нам допомогти у стосунках з іншими людьми і кращим розумінням їх та побудовою здорових стосунків. І про те, як цей емоційний інтелект, власне, розвинути.
Тому, я думаю, буде дуже цікаво. Ставте лайки, залишайте ваші коментарі, пишіть слова в нашу підтримку, розказуйте про нас своїм друзям і взагалі будьте щасливі. Розпочнімо.
Отож, однією зі складових емоційного інтелекту є розуміння, так би мовити, зчитування емоцій інших людей. Чим це може нам допомогти? Як ти думаєш?
Ну, в тому, що ми будемо більш емпатійними, та? Ти про це?
Угу.
Ну, це дозволить е, краще комунікувати з іншими людьми, бо ти будеш їх краще розуміти, ти будеш, е, ти зможеш ставати на їх, на їх позицію і через це вибудовувати більш кращу комунікацію, вигідну обом сторонам.
І мені здається, що це допоможе також розуміти те, що люди не завжди можуть висловити, бо наша комунікація, вона, в принципі, побудована не тільки на тому, що ми конкретно говоримо або які дії робимо, але і на тому, як проявляються наші почуття в якихось малесеньких таких дрібничках, по типу виразу обличчя чи якомусь проблиску очей.
Mm.
І якщо ти... А...
Проксеміка, да, там?
Так, так, так. Якщо ти розумієш, як та чи інша емоція може у людини проявлятися, особливо у твоїх знайомих, то ти зможеш е, ніби читати між рядків і розуміти, що насправді ця людина зараз переживає. Бо бувають ж такі ситуації, коли тобі людина каже, що все добре, у мене все нормально, а ти розумієш, ну не добре.
Вообще не добре. І що, і що робить мені, да? Типу, людина каже, що все добре, а я розумію, що не все добре, що все дуже погано. Як мені з тобою вести? Що мені робити? Що мені казати? Так і скажи, я не знаю, як, як я себе почуваюся. Мені буде простіше, тобі буде простіше, і всім буде комфортніше, як мінімум. Навіть якщо ти не знаєш, що це в тебе за емоції.
І в цьому корисний емоційний інтелект, тому що якщо він в тебе є, то ти можеш більш-менш розібратися, що в тебе всередині, і сказати про це людині. І ви вже зможете якось цю проблему вирішувати. Якщо ж...
Жити з нею можна буде.
Ну, да, жити.
Це, ну, по-перше, а потім уже вирішувати. Спочатку ти якось, ну, говориш іншій людині, людина тобі щось також говорить про свої емоції, і ви якось, ну, можете співіснувати, ну, а потім уже вирішувати, так.
Так, адже це другий пункт, коли ти допомагаєш іншим людям справлятися зі своїми емоціями. Ти ніби трошки стаєш таким психологом, який розуміє, що відбувається у людей, і допомагаєш їм з цим впоратися. Мені це нагадує дуже як у батьків і дітей, бо діти, вони не мають того досвіду і бекграунду, аби пояснити, чому вони плачуть, чому їм зараз сумно.
Mm.
А дорослий, якщо він правильно, так би мовити, себе поводить, то він допомагає їм. Він питає, чи ти сьогодні втомився, чи тебе хтось образив, чи що ще сталося, чому ти себе так почуваєш.
Угу. Да, цікавий приклад дуже.
Тому так само може поводити себе і дорослі люди між собою можуть поводити, допомагаючи одне іншому раціоналізувати емоції і зрозуміти, як же зараз себе поводити.
Настя, от дуже цікаво, ти мене заінтригувала ще на самому початку цього дня, і в минулому випуску ти ще говорила про якусь свою історію, про емоції. Що це, що це за історія, розкажи ж.
Дуже цікава історія, я про неї згадала абсолютно так раптово, коли думала про цей випуск. І це, власне, таке дискусійне питання про керування своїми емоціями чи, власне, їх приховуванням.
Я тобі, я тобі переб'ю трішки. Є фільм «Керування гнівом». Нещодавно натрапляв в Тіктоці на вирізку. По-моєму, прикольний фільм. Я дивився яко, якось його давно. Може, може подивіться, може цікаво буде. Поділіться з нами в коментарях, якщо дивилися. Так, продовжуй.
Керування гнівом з Адамом Сендлером.
У минулій частині ми говорили про керування емоціями своїми, зараз говоримо про керування емоцій інших. І у мене була така історія, що я колись прочитала книгу, дуже вона мене захопила, фантастика. Там була така ситуація, коли дівчинка була дуже емоційна, вразлива, і вона в будь-яких ситуаціях могла заплакати. А їй одна з її родичок, чи то наставниць, сказала: не плач, а злись. Тобто в будь-якій ситуації, коли тобі хочеться заплакати, краще злитися, бо це більш м- конструктивна в певному плані емоція, яку ти можеш опанувати і перетворити на щось класне.
Надію якусь, да? Типу, сльози – це бездіяльність, бо ти просто поплакав і вони там вийшли.
Так. Угу.
А, а гнів і злість можна якось а, у зовнішній світ проявляти, та? І що?
І мені дуже відгукнулася ця фраза, тому що я на той момент, це було в школі, була теж такою доволі вразливою дівчинкою, яка могла заплакати навіть на уроці від того, що там щось не так сказали. І я навіть зробила сама собі шпалери з цією фразою, поставила собі так на екран блокування: не плач, а злись. І всі мене питали, що ж це означає.
Що це означає?
Ну, що, типу, я ось нібито вмію керувати своїми емоціями, принаймні вчуся.
Mm-hmm.
І хочу перетворювати...
Молодець.
<laughs>
Де там? Молодець.
І хочу перетворювати.
Настя да, досягла просвітлення у цьому. Ось чому ми записуємо цей випуск.
Так.
Бо Настя вміє. Вона перетворює сль... Да, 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 давай далі. <laughs> І що?
Перетворює сльози на золото. І я хотіла запитати, як ти думаєш, чи це про керування своїми емоціями, коли я розумію, що м, так, краще позлитися, аніж поплакати, або чи це про приховування?
Mm-hmm.
Яка твоя думка?
Оце твоя вся історія?
Да, поки що. <laughs> Ну, у мене є пояснення для неї.
Поки що буде ще продовження? А, ну, я думаю, що слід в кожній ситуації розбиратися окремо. Це по-перше. А по-друге, воно може бути як і приховуванням, так і керуванням. Якщо це керування, то ти розумієш, чому тобі невигідно плакати. Ти плакав, наприклад, да? У тебе був такий досвід. У тебе був досвід, коли ти навпаки злився. І тоді у тебе є два різних досвіди, ти порівняв їх, і тому ти розумієш, що тобі краще злитися, ніж плакати. То це про керування. Якщо ти собі не дозволяєш плакати, якщо в тебе є думки або приховані думки стосовно того, що сльози – це погано, сльози – це витрачання і марнування часу, то тоді це приховування від себе цих емоцій і уникнення їх, і перехід у ті емоції, які ти вважаєш, типу, потрібними, хоча вони для тебе не діють.
Я з тобою повністю погоджуюся. Тепер у мене продовження історії нема, ти дуже все так влучно розказав, бо дійсно, я подумала, що тоді для мене це було насправді ось неконструктивно, тому що це було скоріше про приховування емоцій, я просто хотіла перетворити одну на іншу без розуміння причин, чому я, в принципі, та взагалі плачу, може, може мені воно потрібно зараз.
Угу.
А ось коли ти не хочеш просто перетворити одну свою рису на іншу, а розумієш, чому так сталося і чому тобі краще позлитися, ось тоді це про керування. І це набагато вигідніше. Так само воно працює з іншими людьми. Ти не маєш їм просто казати і, типу, забороняти відчувати щось, типу, не плач, це, це, це зараз не допоможе, і все в такому дусі.
Моє серце не плач. Угу.
А варто оцінювати, наскільки це зараз доцільно і може допомогти.
Запропонувати, що ти можеш поплакати поруч зі мною.
Так, тобто, коли в тебе розвинений емоційний інтелект, ти можеш дозволити людям відчувати поряд з тобою всі їхні емоції, весь спектр, ти вмієш давати з цим раду. Бо іноді буває просто страшно, що людина може відчувати поряд з тобою якісь, особливо, так би мовити, складні емоції.
Складні? Тяжкі.
Так, типу розпач, страх, коли вона плаче.
Горювання.
Тому що ти не знаєш, як з цим допомогти. Але саме тому варто розвивати оцю емпатію і розуміння емоцій і своїх, і інших, тому що тоді ти не будеш відчувати себе безпорадним і зможеш допомагати своїм близьким, тому що ми не можемо уникнути ось цих складних емоцій, особливо зараз, коли їх у нас насправді дуже багато.
Це все добре. Це все прекрасно. Поговорили, поговорили. Це важливо, поговорили. Але що робити для того, аби розвинути цей емоційний інтелект? Ну, особливо стосовно інших людей.
Ну, якщо стосовно інших людей, то мені здається, що якраз потрібно бути дуже уважним до свого оточення і помічати, як люди реагують на якісь ситуації. Прям дивитися, як це в них проявляється в обличчі, в тілі, як вони потім це проговорюють, і так для себе записувати, що м, ось так люди відчувають тривогу, а ось так страх. Мені здається, що навіть може перегляд фільмів а, в цьому допомогти.
Ну,
Тому що ти бачиш, як в принципі можуть проявлятися емоції.
можливо, гарних фільмів і гарних серіалів, бо Оце твоє сльо...
Ну, гарних фільмів, так.
краще не, не плакати, а як там було?
Злитися. Не плач, а злись.
Ось, це, ну, типу, дуже популярно там, в підліткових якихось серіалах. Тому, тому, напевно, у гарних фільмах, у гарних витворах мистецтва можна і побачити. У книгах, так?
Це про те, щоб розширювати свій емоційний словник. Скільки ти зараз можеш назвати емоцій? Ось так просто сходу.
А, а що таке веселе?
Давай.
А що треба назвати?
Назві.
Ну, радість, гнів. Радість, гнів, розпач, туга, ем, щастя — це емоція.
Радість, так.
Е, що ти, ти, ти? Ну, <laughs> небагато можна назвати так сходу. Не знаю, здивування, ем, гнів, злість.
Був вже. <laughs> Ну, те ж саме.
Ні. Злість — це інше.
У нас базових емоцій десь приблизно сім. Ти назвав майже всі, а це тільки базові, і в нас їх набагато більше.
Ну, страх. Я назвав?
Добре, зараховано.
Я не назвав.
<laughs> Тому варто дізнаватися про те, які є ще емоції, які є відтінки, як з кольорами, і розширювати свої знання про них, аби могти і собі, і іншим пояснити, що ж ви відчуваєте.
Та, можна як це, як приклад, пучок світла і призма. Призма робить із пучка світла спектр, спектр кольорів. Так само і з пізнанням себе. Ти через цю призму самопізнання дрібниш свої емоції на конкретні, конкретні їх назви.
І наш улюблений, напевно, спосіб – це писати про свої емоції, але без письма або просто якогось собі пояснення тут точно нікуди.
Та, до речі, повернемося у, перший, у першу частину. Там ти говорила про те, що дивитися на себе збоку. І якраз письмо дозволяє, зокрема, вчитися бачити себе не в емоціях, не всередині цього океану, моря та емоцій, а поза, поза цих емоцій, бо ти пишеш про них.
Ти стаєш ніби збоку і дивишся на все це. Можна вести такий собі
Як Бог. І побачив Бог, що добре те, що він створив.
бог емоцій. Відчуйте себе богом своїх емоцій і запишіть у щоденник, що ви відчули, яка була емоція, і можна її в деталях розписати, або потім дати їй конкретну назву.
Королем. Королем Богом.
Чи це була тривога, чи це був страх, чи це було занепокоєння, щось в такому дусі. І можна розписати, що саме викликало цю емоцію, тоді ви будете розуміти, які події можуть у вас викликати те чи інше почуття. І можна навіть себе запитувати в моменті, що я відчуваю зараз, чому я відчуваю саме це. І ще, я думаю, Можна питати в інших людей, що вони відчувають. І це теж як спосіб пізнати всі відтінки емоцій, які можуть існувати в цьому світі. І людей навколо теж пізнаєш, як і що вони відчувають.
Да, і так будеш всіх запитувати, створиш ком'юніті свідомих людей, всі будуть розбиратися в своїх емоціях. Ми створимо ідеальний світ. <laughs> Там, де всі люди розуміють свої емоції і можуть функціонувати набагато краще з іншими людьми.
До речі, а ось чому, на завершення скажемо, чому, якщо ти розумієш свої емоції, емоції інших людей, цей світ буде кращим?
Він буде більш зрозумілим, він буде більш структурованим, ну, він буде упорядкованим, тому що, ну, все буде названо, все буде добре.
Mm.
Ну, звісно, всі емоції не можна назвати. Звісно, що щось, те, що у тебе з'являється вперше в житті, воно виходить за рамки, і тобі треба докласти зусилля, аби дізнатися, що це за емоція. Але загалом, якщо казати, якщо ти, у тебе є ця, якщо у тебе є м- оця лінія поведінки, коли ти аналізуєш свої дні, свої думки, свої емоції, то з наступними емоціями новими буде простіше. Ну, я думаю, що це очевидно, що... Чи не очевидно? Що люди, якщо будуть знати свої емоції і емоції чужих, то буде простіше.
Мені здається, що не зовсім очевидно, бо емоції – це завжди була якась така сфера, в яку не дуже занурювалися.
Ммм, палка пристрасна, да? Емоції — це щось таке... Уф, їх не треба дізнаватися, бо весь е- шарм пройде, так?
Ну, типу того. Але насправді знання емоцій – це дорівнює знанню себе і своєї поведінки. Тоді ти можеш нею краще керувати і краще взаємодіяти з іншими людьми, а також використовувати свої ресурси, тому що ти будеш знати свої переваги, свої, можливо, якісь недоліки або слабкощі, і вміти їх використовувати на свою користь або діяти так, щоб вони якомога менше впливали на твоє життя.
Угу. Мінімально втрати, та?
Так, аби діяти з максимальними результатами і мінімальними втратами. А якщо ти розумієш емоції інших, тобто є емпатичною людиною, ти вмієш ставити себе на місце інших людей. Це допоможе mm-hmm.
Угу.
побудувати більш приязну і здорову комунікацію, а також бути кращим лідером, тому що ти будеш чуйним до емоцій інших людей, люди будуть тобі довіряти, і ти зможеш побудувати класну команду, як ти сказав про <laughs> ком'юніті, суспільство людей. Ось так і тут. Тому що, відчуваючи інших, ти зможеш допомагати їм і направляти їх в потрібне русло.
І ось такий бонус, бонус інформація. Якщо уявити, що наші Емоції – це вода, яка заповнює чашу або ванну, та, або ванну. Якщо наші емоції – це вода, яка заповнює ванну, то е, можна так продумати, що інколи води може стати набагато більше, аніж те, що ми можемо вмістити. А ми будемо в цій ситуації ванною. Або чашею, не знаю, як вам буде зручно. Або умивальником. Мені чомусь думається про умивальник. Ось. <laughs> Тому, коли емоцій занадто багато, то вони можуть переливатися за край. І це може якось у вас проявлятися в житті, у зовнішньому вимірі. Це означає, що вам потрібно рости для того, аби бути ще більш об'ємним, ще більш містким, аби ці емоції в себе е, вмістити. Я хочу сказати про те, що надмір емоцій – це не привід зупинятися в розвитку. Або те, що ти не можеш справитися з емоціями, це не привід не вступати в бій, не давати бій цим емоціям, аби їх осилити і, врешті-решт, перевести на свою користь. Це привід, аби збільшити свою ванну, ванну, куди наливаються всі емоції, щоб ці емоції, які колись були дуже такими великими, да, дуже місткими, вони плюхнулися в цю ванну і навіть нічого не розбризкали навколо, а ви могли просто з ними жити далі. І навіть не помітили. Так, саме так і відбувається прогрес, що щось у вашому житті стається нове, ви розширюєтеся, це нове поглинаєте і йдете, йдете далі, поки не бачите перед собою наступні перешкоди. Або, ну, наступні великі емоції, думки.
І все це ви можете складати ось в цю свою ванну, роблячи коктейлі з різних емоцій, яким ви зможете керувати, ви зможете пустити туди свій кораблик <laughs> під назвою «І я», і плисти по ньому без хвиль і штормів, тому що ви будете вміло керувати цим кораблем.
Да, можна ще каченяток напустити. <laughs> Можна ще каченяток напустити своїх друзів, подруг.
Да, і будете в них питати, а яку емоцію ви відчуваєте? Скажіть, будь ласка, яку емоцію ви відчуваєте? А? А? А?
Я відчуваю, що я мокрий вже. Тут в ванні плавати очі.
Підсумовуючи, можемо сказати, що емоційний інтелект – це одна з необхідних навичок сьогодення. Вона допомагає розуміти краще себе і якомога ефективніше функціонувати в цьому світі, не дозволяючи почуттям брати над собою гору, а самому бути керівником, королем свого життя. А також допомагає побудувати кращу взаємодію з іншими людьми, допомагаючи і їм розуміти себе та направляючи їхні емоції в конструктивне русло.
Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, нам це дуже важливо. Напишіть коментар, діліться цим відео з вашими друзями або на ваших ем, сторінках у соцмережах. Ми вас дуже сильно любимо і дякуємо, що ви у нас є. Якщо ви не подивилися першу частину, подивіться першу частину, це обов'язково. Картина буде повною. І з вами була Синергія, подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом.
На все добре. Почуємося. Ваша Синергія.
Ваша Синергія. І, погов... І ми поговорили також про те.
Акваріум то штучну водойму.
Бреславські приколи залетіли. Шкільні. Ладона мобіль. Леве. Бачите, які ми англічанки.
<laughs>
Танки англічанки.